У мене є досвід, я літаю на крильях, а не тільки там на коптерах. Це повністю робота команди. Давай, давай, ще працюємо там і так далі. Наші успіхи самі за себе кажуть. Всі мотивовані максимально. Це знищити ворога, вигнати його з нашої країни. Зранку 24 числа, ну, я так вважаю, як у багатьох. Ось, пішов до воєнкомату і ввечері вже був тут. Відразу майже вже на другий день ми вже поїхали на окружну зупиняти колону танків російських. А до цього підрозділу я потрапив вже трішки пізніше. Я казав людям, що у мене є досвід, я літаю на крильях, а не тільки там на коптерах, скажімо так. А крилля – це дуже важливо, тому що крила – це треба вміти мати досвід. Мені запропонували перейти у цей підрозділ, і зараз я тут. Ну, як командиру екіпажу, по-перше, мені треба визначити місце старту, тому що від міста старту залежить взагалі, скажімо, на 50% це успішність місії. Потім розгорнутися, треба, щоб все це було непомітно. Команда повинна злажено працювати, кожен повинен знати, що йому робити. Там один займається антеною, другий налаштовує літак, третій там завантажує програму. Ну, тобто це повністю робота команди. Я працюю з хлопцями, хлопці всі молодці, хлопці всі професіонали, хлопці всі заохочені, скажімо так, коли ми там знищили якусь ціль, всі ще більш кажуть, давай, давай, ще працюємо там і так далі. Ось, потім дуже важливо спланувати політ, тому що від того, як ти сплануєш політ, залежить теж виконання місії. Це не просто там полетіти з пункту А в пункт Б. Ні. Тут стільки факторів, можна про це розповідати годинами, тому дуже важливо все це передбачити, спланувати місію. Ми все це робимо, і наші успіхи самі за себе кажуть. Це літак, це власна розробка нашої команди. Я працював на різних моделях літальних апаратів. І коли вийшло так, що виникла потреба в тому, щоб зробити літак такий, саме такий, який потрібен, У нашого керівника з'явилася така амбітна ідея, щоб зробити самим. Ми це зробили всі разом і зараз маємо результат. А результати достатньо нормальні. В цілому це десятки знищеної бронетехніки, дуже коштовної, дуже рідкісної. Це знищена артилерія, це знищені засоби РЕБ. З крайніх я можу сказати, це була робота по арті противника, це арта, яка стоїть на відтяжці. Це цілі, до яких не можуть дотягнутися мавіки і звичайні засоби. Саме для цього і створювався цей комплекс. Знищені були системи ГРАД, знищені були САУ, а також ось, скажімо так, крайній випадок, це був на Запорізькому напрямку, де ми зараз працюємо, це знищення дуже рідкісної і дуже заважаючої нашим хлопцям станції РЕБ. І завдяки системі захищеного зв'язку ми змогли підібратися до цієї цілі, визначити її, надати координати і знищити її артилерійськими засобами. Мотивує тільки перемога. Перемога, як і з першого дня знаходження мого тут. Коли нас направили зупиняти колону російських танків, це було за містом, і тоді дім моїх батьків якраз був за мною десь там в кілометрі. І ну, кращої мотивації просто не може бути. І ще потім, коли вже Харків обстрілювався, у мене батьки не виходили з підвалу 3 місяці. Ми робили все, що тільки можна, не можна, спали там 1-2 години на добу, нищили, нищили, нищили і нищили ворога. І навіть коли зараз вже Харків, ну, більш-менш, скажімо так, в більшій безпеці, ніж був, все одно мотивація вже розповсюджилася на всю країну. І хлопці, які зі мною служать, багато хто, у кого окуповані домівки, вони всі мотивовані максимально. Це знищити ворога, вигнати його з нашої країни.